Всім привіт! Друзі, серія електрокари. Ті автомобілі, які заполонили зараз автомобільний ринок та продовжують двигатися у тому ж напрямку, відтісняючи від споживання автомобілі на пальному. Ну що, давайте розбиратися. Чому ми бачимо перед собою 4 картонки, а розпаковки буде у нас 3, і чому ця Тесла ось тут просто стоїть без картонки? Пояснюю. Перша. Lucid Air. Ось такий новий порівняно електрокар, який нещодавно вийшов у світ. Першого я купив цього срібного, золотистого, по-моєму, я купив у Києві. Ну і потрібно оставити у колекцію одного, другого я готую вам міні-колекцію на продаж, там, де буде багато запакованих крутих рідкісних автомобілів. Тому мій вибір. Срібно я все-таки лишаю у міні-колекцію. Золотиста мені виглядає гарніше по-багатому, так скажем. Тому Lucid Air золотисту ми розпаковуємо. Вона відправляється до нас у колекцію. Такий непоганий електрокар з дзеркалами, панорамна криша, хороші титани. Ну і взагалі деталізація хороша, наклейки, все є. Так, ставимо її тут. Другий автомобіль, який хочу вам представити сьогодні, це у нас такий матовий прикольний Ягуар. Він мені взагалі нагадує такий якийсь паркетник, типу X5. Ну, такий величезний спойлер на великих колесах. Є дзеркала, гарно деталізований, така прикольна криша, як бачите. Чуть ли не Louis Vuitton. Ну, ось такий електричний автомобіль з такими синіми вставками, що чомусь, можливо, хто знає, напишіть в коментарях, чому на електричних автомобілях значок, там якісь додаткові вставки, якісь полоси мають саме такий колір. Ну і чому ця Тесла тут стоїть без картонки? А тому що вона була куплена давно, ця була куплена недавно, і це абсолютно одинакова Tesla Model Y, просто у такому кольорі металік. Буде у мене у колекції і біла, і металік. Кстати, по-моєму, біла Тесла така сама буде теж у міні-колекції. Вона є у мене така сама запакована, тому слідкуйте за серіями, скоро я виставлю серію на продаж. Ну а поки відкриємо колекцію, додамо Tesla Model Y.
Теж гарно виглядає, ну, в принципі, якщо ви дивилися серії про білу Теслу, це все ідентичне. Просто буде у двох кольорах. Тому ось так. 4 автомобілі у колекції, одна у міні-колекцію на продаж. Слідкуйте за серіями.